Друзья, всем привет! Начинаються польові роботи на огородах поки. Це хочу засіяти тут люцерочкою. О. Я хотів ще в тому році зорали, воно погано вийшло, глиби були. Два рази задіскували і осталось на, на весну. Там воно яма така получилася, що все вирівняємо. Привіт. Зробимо щось?
Що, що?
Посіємо щось?
Та сьогодні ні.
Що?
Та вже з понеділка, бо то, що вон ключі мамки з гаража там не треба.
А.
Вже з понеділка.
А.
Якщо вам не пече воно.
Та я думав, щоб сьогодні і посіє сразу.
Ну, ще мокрувато для сівалки буде, наверное.
Та ні, дві не земляка.
Не буде? А ну так нормально.
Гребеться трохи. Так що давай, біжи по трактору.
Що?
Біжи по трактор, що посіємо сразу.
Там мені ж ці всі сімопроводи поставити, а в мене ключів немає.
А.
А вони в гаражі.
Я.
Гараж закритий.
А так, думав, сьогодні посіять, не виходить воно.
Через понеділка.
Ну нічого, зараз приготуємо. День-два ролі не заграють вже. Ну ладно, тоді пос... побачите. Ось не гребеться. О, підрівняв трошки.
Бахкає там, замокрувато.
Е?
Замокрувато трохи.
Нічого.
Зараз не завело.
А зараз пару раз пройде тут, наверное. Та яма сильно в мене була посередині. Так, ну ладно, друзі, посію. Буду сіяти, тоді ще включуся. А зараз сію.
Це такий апарат. О. Сьогодні у нас дев'яте березня. Земля вже підсохла. Тут вроді з недільки дожді обіцяють. То може повезет під дощик. Ну а ні, то земля ще мокрувата. Не спіло її обдуть. Ночі ще приморозки були. Сьогодні було мінус шість. Ну, а днем вже вісім дев'ять. Да, я думаю, все нормально. Зараз посію, а тоді будемо дивитися, що тут виросте. Там дивився, в одному місці якось ведуче колесо провисало. Там на краях щось не влазило. Ну, а тут нормально все. Десь може перекриє, десь може не перекриє. О. Сразу обійшов края трохи. Оно. Ох ти чудик! <laughs> Перекинеш аж апарат. Льотчик малий. Зараз посію, тоді сразу попросив його, щоб вцепив катки і катками закаткував. А потім будемо слідкувати. Да, цим году бистро суше землю.
Сонце погано видно. Спеціаліст. Я навіть не знаю. Тут десь чотирнадцять соток. Я взяв сім кілограм. Не знаю, чи хватить, чи не хватить. Я думаю, що хватить. Щоб не прийшлося їхати докупляти ще. От хорошо, колесо не провисає. Пошла жара. Ну що, будемо сіяти зараз. Посіємо, буде хватить чи не хватить. Якщо хватить, значить тоді сразу закат... утрамбуємо чи закатаємо його. Потім включу ще раз.